Бачимо, що теперішня молодь до двадцяти-двадцяти п'яти років не хоче і не думає працювати. Хочуть жити, все мати на землі, добре жити, випивати, гарно їсти, не хочуть йти, і вони тоді навіть будуть йти красти з підвалів інших людей, бо хочуть, не хочуть, хочуть жити, а не хочуть працювати. Треба пояснити таку ситуацію. Дорогі сестри і браття, молодь – це наші діти, і вони не взялися ні звідки. Це нам не прислали їх звідкись. Молодь – це наші наслідники, спадкоємці. І більшість всього того, що вони роблять, навчили їх старші. Батьки чи якісь інші наставники. Ми на собі несемо печатку Радянського Союзу, і, звичайно, тут є крадіж, злодійство, ненависть, підступне, підступство і всяке інше, воно присутнє. Але воно у молодих людей з'являється не тому, що вони погані, а тому, що дорослі, старші їх навчили, хотячи або не хотячи. Ну, наприклад, якщо е, хтось з батьків працює на кондитерській фабриці і приносить цукерки, і малий запитує, звідки цукерки? Каже, взяв на роботі. То думаємо, що малий не знає, що то вкрав на роботі. Але потім можна говорити багато разів не кради. Якщо дитина отримала такий досвід, то значить вона, їй цей досвід закарбувався. Друга дуже велика проблема, що наші батьки про своїх дітей завжди думали так, щоб дитина не страждала і не терпіла так, як терпимо, терпіли ми у своєму житті. І тому дуже часто обмежували дітей у свободі і якомога довше відтягували, щоб доручити якусь справу, щоб діти стали відповідальні. І тому вони виросли такими, що <clears throat> виросли такими, що е, очікують, що батьки мають вирішити всі їхні проблеми. Я колись провадив е, урок, і одинадцятикласники мені сказали, що вони будуть вступати туди, куди мама запхає. Вони зовсім не думають про це, тому що батьки дуже часто за своїх дітей вирішують. Але не можна сказати, що вся молодь така. Тому що коли я навчився, навчався за кордоном, то я бачив там зовсім іншу молодь.
яка навпаки старалася і намагалася якомога швидше від опіки батьків звільнитися і усамостійнитися. І навіть після першого курсу університету вони йшли в академічну відпустку для того, щоб заробити собі на два наступні роки навчання і щоб не бути залежними від своїх батьків. Але, скажімо так, і сьогодні молодь не є така погана. Ми, я зустрів у Львові, як вони е, домагалися справедливості від чиновників. Або, наприклад, коли зустріли оцих шахраїв, які ніби для хворих дітей чи військових збирають гроші на вулиці, я бачив, як молоді одні, одні за одними вони приходили, їх ставала більша і більша група з вимогою: ти покажи, ти, який збираєш ніби для хворих дітей кошти, документи, де та дитина, де вона лежить. І цей чоловік мусив утекти, але старші люди, хтось кидав гривню дві і просто йшли, а молоді вирішили добитися справедливості. І тому не можна казати, що молодь сьогодні вся така погана. Зрештою, кажуть, що ще древні греки нарікали на молодь і казали, молодь тепер не така. Але то нам здається, що ми були інакші. Насправді треба подивитися пильно в дзеркало, тому що молодь – це наші діти, і все те, що вони роблять, вони навчилися від нас. А треба молитися, щоб вони були інакші, але найбільше це давати добрий приклад. Якщо ми вже зрозуміли, що така проблема є, то насамперед ми мусимо навертатися і давати добрий приклад для всіх, а особливо для молоді.